Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок дві тисячі шостого року. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети та розглянемо основне запитання. Як відрізнити штамп перший, той що справа, від штампу другого, той що зліва в десяти копійках дві тисячі шостого року. Отже, спочатку розпочнемо з того, що нам відомо про монету десять копійок дві тисячі шостого року. Насамперед, десять копійок дві тисячі шостого року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі. Тираж монети складає сто п'ятдесят мільйонів екземплярів, виготовлялася монета з алюмінієвої бронзи, вага монети один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра, гурт монета має рифлений. Може бути мілка, може бути крупна насічка в десяти копійках, проте для десяти копійок дві тисячі шостого року притаманна лише мілка насічка. І сьогодні з вами ми поговоримо про те, як відрізнити штампи по аверсу штамп перший від штампу другого. Розглянемо особливості штампа першого, особливості штампа другого та дізнаємося, що в них спільного та що відмінного. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверсу, реверсу та гурта вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми визначаємо ціну даної монети. Проте сьогодні ми свою увагу на реверсах зв-, зосереджувати не будемо, а розглянемо тільки аверси десяти копійок дві тисячі шостого року і обов'язково в кінці відео вкажемо ціну, які спів-, як при співставленні якої аверс з реверсом, скільки монета може коштувати. Отже, десять копійок дві тисячі шостого року, аверс штамп перший, які він має особливості та як ми його відрізняємо від штампа другого. Штамп перший характерний тим, що середній зуб тризубця гострий, тонкий. Напис «Україна» знаходиться наближено до герба та віддалено від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Дата дві тисячі шостий припіднята догори та віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від шестірки до канту є відстань. Збоку присутній логотип монетного двору, проте в зменшеному варіанті. Напис, він, зображення, він менший, а ості другого колоса не дотикаються до зерен. Саме ось перша, друга та третя, вона не дотикається до зерен. От саме такі характеристики та саме такі особливості має штамп перший десяти копійок дві тисячі шостого року. Після того, як ми розглянули штамп перший, переходимо до визначення штампу другого. десять копійок дві тисячі шостого року зі штампом два характеризується тим, що середній зуб тризубця гострий, тонкий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата дві тисячі шостий знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип монетного двору в звичайному форматі. Напис зображення більший, а Ості другого колоса вони дотикаються до зерен. Саме ось номер один, два та три вона примикає до зерен. Як ви вже зрозуміли, основною відмінністю штампу першого від штампу другого буде те, що в штампі першому розмір зображення зменшений і менший, ніж у штампі другому, але основна відмінність, ми дивимося на ості другого колоса. В штампі першому вони не примикають до ягід, в штампі другому вони утворюють одне ціле разом із зернами колосом. От саме такі особливості ми можемо відзначити в десяти копійках дві тисячі шостого року, зокрема в тому, як відрізнити штамп перший та штамп другий. І у вас виникає запитання, яка ж ціна монети та скільки вона може коштувати. Якщо ви знайшли монету номіналом десять копійок дві тисячі шостого року, яка має штамп один І Б М, ціна монети буде складати від п'ятдесяти до ста гривень в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить, ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто випущена Національним банком України не була в обігові, ціна монети буде складати від двохсот до трьохсот гривень за одну монету. Якщо ж ви знайдете монету, яка запакована в банківському ролі зі штампом один І Б М, ціна складатиме від трьох тисяч гривень, адже там знаходяться п'ятдесят монет з даним штампом. Але це обов'язково треба перевіряти. Якщо ж ви знайшли монету, яка має штамп два І В М, ціна монет на даний час складає від двадцяти до сорока копійок за один екземпляр. Саме таке співвідношення аверсу до реверсу коштує від двадцяти до сорока копійок. Якщо знайшли в штемпельному блиску, від двох до чотирьох гривень. Рол даних монет, в якому запаковано п'ятдесят монет десяти копійок дві тисячі шостого року зі штампом два І В М, коштуватиме від чотирьохсот гривень за даний рол, в якому запаковано п'ятдесят монет. От саме такі особливості мають штампи один та штамп два в десяти копійок дві тисячі шостого року. Що ще хочу вам сказати? Ми обов'язково звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета, алюмінієва бронза. Проте, якщо ви знайшли монету, що виготовлена з інших металів, до інших металів ми можемо віднести латунь, немагнітну сталь, магнітну сталь, алюміній, срібло, нікелевий сплав чи інші сплави. Це буде пробна монета, яка виготовлялась на монетному дворі кількома тиражами. Ціна її буде складати від десяти тисяч гривень за один екземпляр. І обов'язково дивимося на гурт монети. Монета може мати гладкий гурт, тобто монета, що не пройшла гуртильне кільце на монетному дворі. Але тут є один нюанс. Ми обов'язково повинні впевнити, що це монета, якої гурт не сточений механічно. Адже якщо він сточений механічно, монета буде вже нецінною, ціна її буде складати Мінімально, тобто десять копійок. От такі особливості, на що ми звертаємо увагу. Обов'язково ми звертаємо увагу також на відношення аверсу до реверсу. Поворот при повороті десяти копійок дві тисячі шостого року, якщо аверс відноситься до реверсу на тридцять градусів, ціна монети буде складати від ста гривень з поворотом на дев'яносто, від трьохсот гривень з поворотом на сто вісімдесят, ціна від тисячі гривень за один екземпляр. Але про це ми все поговоримо в наступних відео. Якщо у вас залишились запитання по тому, як відрізнити штамп перший десяти копійок дві тисячі шостого року від штампу другого, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А зараз я покажу, як швидко визначаю штамп перший від штампу другого. Спочатку ми дивимося на напис Україна. В штампі першому він вдвічі менший, ніж в штампі другому. І він примикає до герба та віддалений від канту монети. Але основну увагу ми звертаємо на ості другого колоса і бачимо, що вони не примикають до ягід. В штампі ж другому вони примикають і утворюють одне ціле з ягодами. От саме такі особливості і відмінності можна сказати по десяти копійках дві тисячі шостого року, зокрема штамп перший та штамп другий. Зараз залишаю ще пару секунд, що ви для себе наглядно оцінили та зрозуміли, як відрізняти дані штампи. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!